Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень двадцять восьмий. Винагороджуйте себе. Чим більше ви знаходите причин для того, щоб подякувати долі, тим більше причин для радості даватиме вам життя. Опра Вінфрі. Багато хто так прагне виконати свою роботу і досягти цілей, що часто забувають порадіти своїм успіхам. На жаль, це позбавляє життя повноти і може негативно вплинути на готовність до вирішення завдань. Позитивна самооцінка має дві позитивні сторони. Вона мотивує до наполегливої праці та дає задоволення вже зробленого. Правильне визначення цілей дуже важливе і необхідно для того, щоб людина була щасливою. При цьому люди нерідко стають жертвами погоні за своїми цілями. Досягнувши одну, вони відразу ставлять перед собою іншу. Коли ми так зосереджені на майбутньому, то заважаємо усвідомленню зусиль, витрачених на те, щоб досягти чогось у сьогоденні. Це позбавляє нас радості від розуміння звершень. Винагороджуючи себе за виконання особливо важкої роботи, ви самі допомагаєте собі налаштуватися на подальші успіхи. Ви досягли успіху в минулому і були винагороджені за це, тому можете розраховувати на такі винагороди і на майбутні досягнення. Чим більше ви винагороджуєте себе за успіх, тим тісніше ваш розум буде пов'язувати майбутні удачі з задоволенням від закінченої справи. І ви вважатимете свої зусилля недаремними, якщо вам вдасться, наприклад, скинути п'ятнадцять кілограм або кинути палити. Цікаво. Винагорода корисна у будь-якій діяльності. Коли ми відчуваємо себе коханими чи цінними, у нашому організмі виробляється гормон окситоцин. Дослідження показують, коли в крові людини багато цього гормону, він робить все краще і викликає довіру. Коли ми стикаємося з професійними проблемами і поряд немає нікого, хто похвалив би нас, важливою є позитивна внутрішня самооцінка. Коли наша прихильність до справи, старання і наполеглива праця залишаються непоміченими, це боляче б'є по нашому відчуттю радості від життя, здатності протистояти стресу і в результаті по нашій продуктивності.
Незалежно від того, чи стоїть перед вами завдання очистити свій гараж від мотлоху або закінчити річний звіт, відсутність визнання поранить самооцінку. Сама винагорода допомагає повернути собі відчуття досягнутого, зміцнює впевненість у собі та радість від життя. Щоб досягти успіху, святкуйте свої досягнення та винагороджуйте себе за виконану роботу. Якщо ви не знаєте, як винагороджувати себе, прислухайтеся до наступних порад. Почніть із минулого. Щоб привчити себе відзначати свої досягнення, насамперед потрібно показати собі, що ви вмієте їх досягати. Згадайте свої попередні успіхи. Відмітьте п'ять своїх важливих досягнень. Напишіть про кожну пару позицій, вказавши, що саме допомогло вам досягти успіху. Далі наведіть три свої відчуття від цих перемог. Завжди, коли вам не вистачає рішучості у виконанні якоїсь задачі чи досягненні якоїсь мети, загляньте в щоденник і подивіться на цей список, щоб надихнути себе на нові звершення. Винагороджуйте себе помірковано. Постарайтеся знати міру. Якщо хтось постійно хвалить вас і каже вам компліменти, то ви швидше за все визнаєте це нещирим і заступницьким. Але якщо вас ніхто ніколи не хвалить і оцінює вашу роботу дуже скупо, це теж не дуже добре. Постарайтеся винагороджувати себе відповідно до досягнутого. Наприклад, якщо ви працювали над великим проєктом, який вимагав від вас відмови від спілкування з друзями протягом двох місяців, після його завершення організуйте вечірку або виїзд на вихідні з близькими, щоб відсвяткувати знову здобуту свободу. Якщо ви просто виконали свою роботу вчасно і маєте кілька вільних хвилин, винагородіть себе невеликою перервою на читання, розмовою з колегою або чимось смачним. Не забувайте відзначати проміжні перемоги. Коли ви займаєтеся особливо великим чи довгим проєктом, підтримуйте себе у процесі. Якщо ви відкладаєте це до закінчення роботи, то можете втратити мотивацію до неї, або ще гірше – взагалі піти з проєкту до його завершення. Розділіть великі завдання на дрібніші з чіткими межами, щоб відзначити кожне досягнення. Наприклад, якщо ви пишете книгу, ви нагороджуєте себе за кожен закінчений розділ.
Намагайтеся відзначати свої досягнення у колективі. Якщо виконана робота або вирішена задача були справді важкими, не соромтеся відзначити їхнє завершення в компанії близьких. Якщо ваше досягнення стосується особистого життя, зберіть членів сім'ї, улюблених та найближчих друзів. Якщо йдеться про важливе професійне досягнення, покличте на вечірку колег. Святкування успіху з іншими створює соціальні та сімейні зв'язки, які посилюють позитивний психологічний вплив успіху на вас порівняно з тим, якби ви відзначили його наодинці. Такі заходи наголошують на сутності та значущості вашого успіху. Винагороджуйте себе із сенсом. Винагорода наполегливої праці буде сповнена сенсу тільки в тому випадку, якщо ви самі цінуєте цю нагороду. Якщо вона вам не цікава, у вас залишиться почуття незадоволеності. Це не тільки не спонукає вас на нові досягнення, але й створить ризик того, що ви не отримаєте від них задоволення. Нехай нагорода за успіх буде для вас справді бажаною та цінною, принесе вам чудові відчуття. Цікаво. У дві тисячі дев'ятому році корпорація McKinsey провела дослідження, результати якого показали, що заохочення нефінансового характеру – похвала, подяка, увага керівництва або можливість службового зростання – більш ефективні, ніж суто фінансові. Бонуси за виконання робіт, надбавки до платні, преміальні опціони, цінними паперами. У цьому найефективніше заохочення – похвала чи подяка працівникові від його безпосереднього керівника. Вмійте винагороджувати себе внутрішньо. Для багатьох із нас головною мотивуючою силою стають позитивна оцінка та визнання оточуючих. Дослідження показують, що у виробництві позитивна оцінка і визнання обганяють фінансові інструменти підвищення продуктивності працівників. Моральне заохочення співробітника може набувати форми похвали від менеджера, уваги керівництва компанії або залучення працівника до найвідповідальніших проєктів. Морально ви можете винагороджувати себе й самі, внутрішньо висловлюючи гордість від свого звершення та поваги до себе за це. Ви можете голосно вимовити це для себе, записати свої позитивні відчуття у щоденнику або поділитися ними з коханими та близькими друзями.
Відкритий вираз задоволення та радості від добре виконаної роботи допомагає підвищити самооцінку. Не поспішайте. Коли ви закінчуєте об'ємну роботу або вирішуєте особливо важке завдання, дайте собі трохи часу усвідомити досягнене і викупатися в променях слави від свого успіху, перш ніж братися за черговий проєкт. Це дозволить вам відчути і оцінити досягнуте, дасть вашому розуму і тілу перепочинок, щоб ви не перегоріли, впоралися з неминучими стресами і з новими силами рухалися вперед. Заведіть журнал винагород. Записувати в журнал ваші досягнення, позитивні відчуття від цього та винагороди, насамперед моральні від них – чудовий спосіб запам'ятати свої успіхи. Це додає вам сил і не дає забути про те, чого ви досягли. Якщо нахлинуть тривоги та відсутність впевненості при роботі над новими завданнями, перечитайте записи про свої досягнення і зусилля, яких вони вам коштували, і надихніться на нові звершення.